Отак от.
О, є, є, є. Коментуємося.
А. Все, пока, Турчик.
О, є, є, є. Коментуємося.
Да-да-да, давайте.
А. Все, пока, Турчик.
Так. Є, є, є.
А.
Е, у нас зараз... Е... Добрий день, друзі. Сьогодні у нас, у нас матч Байер Барселона. Коментую я і мій колега Марко Бащук. Е, вибачте, що матч почався тільки на двадцятій хвилині. Зараз Барселона вже відкрила рахунок матчу.
Дуже насправді цікавий матч. Обидві команди атакують в різні сторони. Дуже небезпечно.
У нас зараз в захисті Барселона. Кунде віддає на Ямаля. Молода зірка у нас вже проводить свій сто перший матч за Барселону. Писати ніяк не сказати. У нас зараз Байер в атаці Вірц. Вірц зараз небезпечно. Вірц як проходить і... І, і... Ой-ой-ой, який гол у нас забиває Шик. Один-один.
Один-один. Насправді і правда цікавий матч. Ні, блядь, Тьома, це пиздець, я себе чую.
Чому ви себе чуєте?
<laughs> Я не знаю. Вірц.
Матч наш Вірц два один зараз у нас ремонтадо робить.
Так, два один.
Байер. Можливо, ви себе чуєте за те, що ви на трансляції?
Це можливо. Ні, я чую тебе через. Е... Через твій мікрофон.
А. Ну, неважливо, у нас зараз два один в нашому інтересному матчі. Адлі зараз проходить по флангу. Непогано. Непогано розвиваються атаки Байера, але Барселона теж на місці не стоїть. Е, е, насправді дуже красивий гол забила Барселона. Ви, на жаль, цього не бачили. Адлі. Паласіос віддає на Грімалдо. Грімалдо це дуже інтересний футболіст, тому що він е, дуже довго провів час у Бенфіці. Е, він з молодіжки Барселони, перше. Дуже довго провів час у Бенфіці, і прийшов Байер і дуже сильно розкрився. В ньому зараз грає проти своєї минулої команди, яких починав.
Зараз небезпечна атака в Байера. Адлі. На Шика, Шик. Ви також можете задавати питання в чаті, ми е, будемо по можливості відповідати на них. Зараз небезпечний удар.
Кутовий подає Грімальдо. Все, коментатор повернувся, Марко Бащук, коментатор повернувся в гру, тому що <clears throat> у нього були технічні шоколадки, йому писали його улюблені одногрупниці.
А, і у нас закінчився перший тайм. От така статистика матчу: Байера шість ударів, Барселони два, рахунок два один. Е, ну, що сказати по першому таймі? Дуже непоганий тайм. Я з перерви хотів би сказати, що ви можете задавати питання.
Так, обидві команди багато забивають, багато атакують.
Задавайте питання в чаті, ми будемо на них відповідати з радістю.
Оце ми з тобою бачиш. Нас показали тільки що.
Реально.
Розпочався у нас другий тайм, розводить команда Барселона та поступається після першого тайму з рахунком два один. Насправді команда Байер Леверкузен домінує над командою е, Барселона. Ну, це було очікувано, так як тренер е, е, Ілля Турчин більш опитніший, має більш досвід в таких матчах, так як е, на відмінно, на відміну від, на відміну від е, Івана Корабліка, в нього не такий великий досвід.
Івана. Зараз була атака Барселони. Поки у нас розвивається атака Байера, хотів би розказати із- про історію одну, як е, один з футболістів Байера, якого, якщо я не помиляюся, звали м, Андрій Маріхуана, як його посадили в тюрму за те, що він торгував е, так званою марихуаною, да.
Наркотичними речовинами.
Наркотичними речовинами. Це історія з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Якраз тоді Байер, якщо не помиляюся, грав проти Барселони, і він був під час е, матчу ув'язнений. Така історія. Зараз він вже сидить строк в тюрмі і вболіває за свою команду з своїми новими друзями, зеками.
Так, насправді був непоганий футболі- футболіст, але в такі часи була невисока зарплата, тому йому принаймні потрібно було кормити сім'ю навіть таким чином.
Так, кстати, е, цей футболіст Андрій Марихуана має е, ці українські корні. Зараз у нас пауза в матчі, тому що... Пауза в матчі.
Футболісти йдуть пити воду, так як на арені Байера Леверкузена доволі жарко, та в Германії доволі пекло.
Так. У нас п'ять секунд залишилося до матчу. Поїхали.
Насправді в Барселони та Байера доволі цікава історія зустрічей, так як е, Барселона вигравала Байер вісім разів у Лізі Чемпіонів. Е, вони зустрічалися вісім разів у, вісім, у Лізі Чемпіонів, шість разів виграла Барселона, один раз виграв Байер Леверкузен та один раз нічия. Найвідоміший матч е, був між цими командами, це, напевно, тоді, коли Месі забив пентатрік, і команда виграла сім один.
О, очі Пента три. Так.
Цей матч багато, е, багато знають.
Да, це дуже популярний матч. Зараз Вірц забиває, це три один.
І це три один. Цікавий матч.
одинадцятиметрової точки забиває Вірц три один рахунок.
Цікавий матч. Насправді, що і у Барселони, та і в Байера Леверкузена доволі молодий склад, так як є такі перспективні гравці Барселони Ламін Ямаль, Пау Віктор, Анус Фаті та останні а в Байера це Артем Степанов, Флоріан Вірц. Також перспективні, я рахую, на даний момент гравці. І доволі недавно Артем Степанов дебютував у своєму, у своєму матчі в професійному футболі за Байер Леверкузен при рахунку п'ять один в користь Спарти, користь Байера Леверкузена проти Спарти Праги.
Так, непоганий футболіст. Тут то небезпечна помилка.
А зараз небезпечна помилка, і Тапсоба вибиває м'яч Чака Фрімпонг. Віддає пас на Адлі, перспективного також гравця Байера.
Зараз по флангу біжить Адлі, Адлі непогано. Непогано.
Убирає двох гравців, Адлі!
Адлі!
Араухо, останній захисник, прихвачує цей м'яч. Ольмо.
Левандовський. І Мальда непогано на Вірса. Вірс дуже хороший футболіст, яким цікавляться багато клубів. О, шістдесят дев'ять передач у нас в Барселоні.
Дуже гарне число вибрав е, тренер команди Барселони. Але наразі дуже небезпечна атака. В Барселони Левандовський приймає м'яч, може віддавати в центр на гравця, але там так, так, дуже надійний захисник.
Є. Він, якщо не помиляюсь, цікавиться Барселона. Мартінес непогано грає. Хофман також зараз на полі. Теж незвичайний вибір. Ямаль. Вже вісімдесят четверта хвилина у нас матчу, за рахунок три один.
Настільки цікавий матч, що він так швидко пройшов фактично. Насправді шанси у Барселони ще є, але доволі маленькі.
Так, але є шанс.
Але зараз Араухо віддав пас, але там Тапсоба.
Один відсоток це теж шанс. Ніколи немає шансу нуль відсотків, завжди є шанс мінімум відсоток. І цей відсоток завжди може зіграти роль сто відсотків. Тому що нуль відсотків не може бути.
Так, можна навіть згадати матчі Барселони проти П С Ж. А зараз три два, три два.
три два у нас Левандовський на дев'яностій хвилині.
Тільки говорили за
І зараз треба відбирати м'яч уже Барселоні, що забивати. І Бальде забирає м'яч.
Барселону!
Іде атака, але Хофман
Бальде! Але, але губить м'яч Бальде, а зараз Адлі йдуть в небезпечну атаку, Араухо фолить, і це все.
губить м'яч Адлі зараз. І тут вже остання атака.
Остання атака матч буде за Байером Леверкузеном.
Може бути у нас тільки чотири два. Подача. І чи дасть, дасть може рефері, але все матч.
Рафінья. Ні, рефері не дав, і матч закінчився з рахунком три два. Цікаві матч на події були і в обидвох команд небезпечні моменти. Ну, але сьогодні на полі Барселона була сильнішою. Дякую за цей матч. Коментували Марко Бащук та...
А, Артем Васюк, так.
Алло?
Непоганий матч. Вибачте, до нас тут на, в студію зайшли фанати. Будемо закінчити трансляцію. Всім дякую.
Все, дякую вам за перегляд. До побачення. Все буде Україна.
Дякую. До побачення. Це буде Макан.